Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я радий з вами розділити час нашого життя на землі в молитві до Бога за цей світ, в якому ми живемо. Це дуже важна частина нашого життя, що ми так в цьому світі живемо, як хто може, і часом забувається, губиться, втрачає себе, але мусимо признати, тоді, коли ми з того життя трошки себе піднімемо в цьому житті на молитву, щоб опам'ятати себе, що життя – це є для нас найбільший дар для того, щоб вознести хвалу Богові за цей світ і наше життя в ньому. Який би світ зараз не був жахливий для кожного з нас, але ми не можемо знецінити цього дару, який Господь нам дав для того, щоб жити, для того, щоб відчувати землю, для того, щоб надихатися, надивлятися тим сотворінням, яке Господь в цьому світі привів до життя, для того, щоб ми, дивлячись, подивляли і возносили Богові подяку. Якби ми тільки були так самі в цьому світі, без тих усіх сотворінь, Боже мій, яке би це життя було? Нудне, скучне і ніяке. Але коли ми подивимося на цей світ, незбагненно великий і наповнений життям, і все це для того, щоб ми, дивлячись, споглядаючи на цей світ, могли опритомніти і подяку Богові скласти.
Але те, що існують терпіння у світі, те, що ми переживаємо труднощі, це <clears throat> є наша з вами недолугість після гріху, яка спричинила оцей хаос, оту метушню в нашому житті, в якому ми втрачаємо, знецінюємо цей світ, знецінюємо своє життя і склонні до нарікань навіть на все те, з чого ми черпаємо сили. І це таке наше вирисовується життя в цьому світі, а ще додати в цьому світі масу ворогів. І так як зараз йде війна в світі, то насправді годі отряхнутися з того для того, щоб Богові спромогтися подякувати. Але це є найважніше, коли ми, отак як ми сьогодні всі зібралися, лишили вдома всі свої клопоти, прийшли сюди для того, щоб підняти вгору очі, серця і відчути той шлях, який ми йшли до того святого місця, знаменного тепер місця, такого місця, де воно колись було таємне, а тепер стало явне і прославлене, щоб помолитися на цьому святому місці і подякувати Богові, і заявитися перед Богом в своїх молитвах, що ті терпіння, вони є також перед Богом знані. Наші терпіння і наші труднощі є перед Богом знані. Але вони не є ті, що нас спроможні зламати. Бог є в цьому світі, над світом і в нашому житті, і Він це бачить. Він не дасть Тим, хто терпить переслідування, випробування, тому, хто в терпіннях, Бог дає силу для того, щоб це пережити. І це для того, щоб ми, переживши ці випробування, ми могли удостоїтися, побачити інший світ, за який ми можемо бути окриленими, щоб подякувати Богові за цю нашу віру, що ми не зламалися в терпіннях, в випробуваннях, не тільки в часі війни, але в часі нашого щоденного життя і щоденних клопотів, і щоденної журби нашої, і щоденних досвідів і терпінь наших, щоб ми не зламалися, щоб ми вибрали в своєму житті нашу людську гідність, яку Господь вивищив серед цього всього сотворіння, людину, яка стала вінцем творіння, щоб за цей сотворений світ ми могли воссилати Богові славу, так як сьогодні на вечірні псалмопівець душу виливає, дивлячись на цей сотворений світ, говорить про всі сотворіння, які Господь сотворив і дав людині для того, щоб вона в цьому світі управляла, щоб вона була паном в цьому світі, щоб це сотворіння підкоряти собі, щоб служити для цього сотворіння і з цього сотворіння брати силу і життя, так як ми з землі беремо ці плоди і ними живемося. Це є це життя, яке Господь нам дозволяє брати з цього сотвореного світу, і ми цей сотворений світ вбираємо в себе через сонце, через повітря, через плоди земні. Але мало того, ми ще вбираємо в цей світ і життя з нашого з вами спілкування.
Яка атмосфера є між нами? А цю атмосферу нам Господь подає, щоб ми її засвоїли, щоб ми любили один одного. Навіть тоді, коли приходиться терпіти, щоб та любов була такою терпенною, випробуваною, щоб ми могли свідчити в труднощах нашу відданість і вірність. Це дається відчути і в супружому житті, в сімейному житті. Нам часом брак навіть в такій любові, ось очевидний, близький, пережити і оцінити цей дар любові, до якої нас, вас і всіх закликає Господь для того, щоб бути вірним. І це за цю вірність Господь в житті нашому звеличується, бо Він воздає нам в цьому світі, що ми також щось в цей світ приносимо. Не тільки беремо для життя, беремо для життя, але ще й маємо вносити любов, щоб цей світ ставав кращим. Бо Господь людство сотворив і обдарив кожного дарами. І тими дарами людина входить в життя, і вона своє життя втілює в цьому світі для того, щоб себе заявити перед світом, перед сотвореним цим світом, живим світом і перед Богом, та про свій талантовитий, Богом означене життя в цьому світі, щоб ми могли святкувати життя, наповнювати життя тим, що тобі Господь дав. А то, що Господь дав, а коли ми працюємо над тим, воно сторицею родить. Так в Бога є, а нам що потрібно? Повірити в це. Нам це треба признати. Навіть тоді, коли я не розумію, як це станеться, коли це станеться.
І до цього нам Господь дає ту таку просту формулу довіритися Йому. Це є важко. Це є важко. На собі знаю і вас відчуваю, бо гріх затемнює наш розум, послаблює наші внутрішні сили, забирає від нас той імунітет святий і зводить нас до смерті, до тління, до знищення, до розчарування. Але ми не можемо цьому піддатися, бо Господь в цьому світі є для нас, для того, щоб дати нам через цей видимий світ, допровадити нас до слави, до радості, до життя повно наповненого, щоб ми не втратили цих сторичних нагород, які Господь приготовив для вибраних. А ми є всі вибрані. Нам усім в цьому світі є важко, але цю любов, яку Господь вніс в наше життя, ми маємо збагнути і до цієї любові тягнутися, і в цій любові, до цієї любові нахилятися для того, щоб в цій любові і нам жити. Бо це є єдина формула для життя – любити. Так як Бог любить світ і життя, хоч дає випробування, але це для того, щоб ми, витривавши, ми оновилися з наших терпінь і в радості Богові подяку складали. Нас чекає ця радісна хвиля. Всіх, попри ті всі розчарування, які приходять <clears throat> на наше особисте життя, на суспільне життя, на цілу нашу державу. Ці випробування зараз є такі, так якби на погибель.
Але не вірте цьому, бо є Бог, який не дасть нам зламатися, бо ми віримо в Богові, який нас привів до життя, який все приготовив своїх ласк для життя, а від нас вимагає цієї вірності Богу. Навіть якби світ валився, ми не можемо сказати, відвернутися від Бога, бо Господь в тій хвилі підніме тебе, так як апостола в тих бурхливих водах: рятуй, бо тону. А він каже: маловіре, ти чого засумнівався? І засоромив, і порадував, і утвердив його, зробивши його для нас усіх прикладом невмирущої церкви, яка всіх нас живить вірою для того, щоб ми могли довіритися Богові як апостоли, як довіритися, як цей же ж самий сьогоднішній первозваний Андрій, що навіть його ті терпіння гонили по світу і пригнали його на Київські гори, і ми сьогодні святкуємо його віру. До речі, хочу признатися, що я сьогодні в цьому храмі мусив усвідомити собі, що я на Андрія, то ще було підпілля, я був свячений. Так. І якось мені так складалося в тих перипетіях усіх, що в мене дорога була куди трошки інакше сьогодні. Я навіть шукав заміну, хто би міг мене підмінити. Ну і не було такого. Ну не знайшлося. Хоча скільки там єпископів було, там, де я був разом з ними. Так. Ну, і я не мав ким себе виручити. І то було моє таке дуже особливе вибрання Боже, щоб я сьогодні з вами міг святкувати наше покликання у вірі, в церкві, щоб ми могли також через нинішній день, через наші молитви, через нашу віру Будучи свідомим наших зусиль, які ми прикладаємо для того сьогодні, я вам дуже дякую, бо вас є всіх оком не стягну. Вас є багато. Так. І це є дуже добре, що ми можемо ті зусилля наші у вірі, в молитві заявити перед Богом, щоб, дивлячись на сьогодні, бачити завтрашній день, який нам Господь обіцяє. Цей завтрашній день – це є все наше майбутнє. Так. Я вам всім бажаю тої віри апостольської, католицької, яка перемагає світ і дає нам життя у вірі і вдячності Богові за дар життя, який ми на цій землі розвиваємо. І ніяке терпіння, ніяке зло, ніякий гріх людину не може знищити, бо Господь війшов в наше життя. І Він не дасть, щоб злий міг поглумитися до кінця над життям, бо навіть в смерті, до якої Господь зійшов, Він вийшов з смерті, і смерть навіть не має права над людиною. Так Господь полюбив кожного з нас, і це нам потрібно в це повірити для того, щоб ми могли святкувати перемогу Христа і нашу перемогу з Ним. Слава Ісусу Христу!
Слава!